Многая літа, дорогі брати і сестри, ще раз з праздником, з цим великим святим днем, день народження церкви. І що тут скажеш, як то кажуть святі отці, що удобніє молчання, ибо то є дійсно сошествие Святого Духа, і таке наскільки таїнственне, що, естественно, що превосходить всяку мисль, не тільки, опять-таки, не тільки чоловіческу, но й ангельську. І єдине, що може, знаєте, отак упомянути один аспект, який є таким самозреймим, да, сам, типа, якби самоочевидним. Но все же, я думаю, що можна отак його упомянути в цей день, припомянути, що получаємо ми Господню Божу благодать, як би то нам не казалось не странним чи комусь, іменно через священнослужителів Господніх, даже через грішних. Бо ж священники не тільки можуть бути, але нерідко і бувають, ще даже грішніші, ніж миряни, але все-таки через них лється в мір, струїться в мир благодать триєдиного Бога. І навіть якщо вони самі не приємлють сили цього священнодействия, допустим, по якихось лічним гріховностям, соображенням. І коли ми, допустим, от, подумаємо, а як же ж це так, що через священника ми получаємо Святого Духа, який сходить на нас і возновляє нас, рождає для нас для нової житті, подає нам тіло і кров Христові і творить нам дитиною Божою. Откуда ж цей священик взяв? Він взяв від того, хто його рукоположив. А той, хто його рукоположив, взяв від того, хто його рукоположив. І так далі, і так далі. І може возникнути таке питання, що а де ж перший оцей ланцюжок? Откуда, де ж іменно початок? Де іменно цей істочник, родничок? Родничок ми побачимо, якщо ми подивимося на ікону Сошествия Святого Духа на апостолів. Кстати, тут вона є в великому форматі, на стіні побачите три ікони великих. І оця, що вправо повністю, це є Сошествие Святого Духа на апостолів. Бачите, що вони там сидять, і на них сходять такі огняні язики і язики Святого Духа. То якраз таки оці язики получаємо і ми в святих церковних божественних таїнствах через священників, опять-таки, независимо від того, яке їхнє нравственне, так сказати, положення. Так що давайте це помнити, давайте цим пользуватися і дійсно, якби, получати Святого Духа ізобільно, щоб він в нас, скажімо так, накопичувався. І потім в рішаючий момент наша душа, знаєте, як ракета стартуюча, як ото і взлетіла Отцу Свету, всемогущій, трисіятельній, єдиносущній Троїці, Отцу і Сину і Святому Духу, але щоб ми це вже чувствували і в нашому повсякденному житті, щоб все, що ми робимо, навіть що от, дихаємо, щоб ми дихали з троєдиним Богом, щоб ми дихали Духом Святим. Опять-таки, де його взяти? Його ніде людина не візьме, крім як Церкви Христової. Так що давайте пользуватись цим, ми то все знаємо, давайте дякувати Богу за те, що ми то знаємо.
Вот. Так що спасибо ще раз, Господі, дуже вам бажаю такого гарного святого вечора, дійсно святого, але є зимою такий вечір святий іменно в честь такого рождення Спасителя, він такий зимний, така вода, сніг, все. А це іменно освящається воздух, іменно огонь, воздух. І не тільки такий, який ми бачимо і дихаємо, хоча це теж, але і умний світ, що називається, тобто якесь таке невидиме. Буває, навіть от Дух Святий на нас так дійствує, що ми навіть то не замічаємо. Але буває, кажемо, ну ви знаєте, я от не можу то об'яснити, але от щось таке. І буває, навіть люди плачуть, сльози на глазах, але то не є депресія, не є якась така емоціональність, там, знаєте, хтось буває такий балабильний. Ні-ні-ні. Іменно такі істинна радость, істинні сльози, істинне дійство Святого Духа. Давайте то помнить, давайте то призивати і іменно вдохновлятися в своїй лічній молитві. Так що ще раз вам дуже гарного вечора, вечора всього свята, мирна і безгрешна. Амінь. Величаем, величаем Тя, Живодавче Христе, и чтим Всесвятаго Духа Твоего, Егоже от Отца послал еси.